Коли ж той дощ закінчиться вже? Я не маю поняття. Давно таких дощових жнив не було, давно. А й будеш чисті? <laughs> А? Сам до себе, як, знаєш, як той придурочний. Так, зночі було чотирнадцять, вже вісімнадцять, значить ще чотири, ну навіть майже п'ятерка вже доба- добавилася. Ой, коли та погода буде? Коли ті жнива будуть, Юля? Га? Дай маленький кусок.
Вирви собі.
Маня, маня.
Маняма, няма.
Яка груба. А солоденька, як мед. Правда? Краса. Дуже попасуся на сливках. І горчику за дві сливки вірву.
Ну, виривай.
А він так їх любить страшне.
Ти не тільки його.
Зато грушки ростуть не по днях, а по часах, по годинах, вже як кулак. Добра малина. Бігме добре. Їдемо. По колобанях так моцно. У-у-у. Ноги мокрі. Зараз треба йти пити гарячий чай. А може і не тільки. Ноги треба сушити, але йду ще спочатку малому пару сливок вирву. Сливки жовті. Смакота. Вже починає щось їх гризти. А ні, вони тріскають вже. А кілька штук. Рванем. І тікаємо до хати. Солодкі, як мед.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Вчора трошки подурачилися і хватить. Сьогодні хотів би ся поговорити трохи на серйозну тему. <clears throat> Вже як тиждень нас конкретно заливає дощами. Жнива неможливо продовжувати. За тиждень часу ми, скажімо так, вкрали десь гектарів п'ятдесят ріпаку поміж дощ з вологістю так від дванадцяти до шістнадцяти відсотків. Та й по всьому. Та й стоїмо без роботи. Ще щось трошки можна було працювати з ґрунтообробкою до середини тижня, а зараз перед вихідними і на вихідні нереально влізти в поле. Мада. Просто, ну, не можу розказати то словами. Земля абсолютно насичилася вологою і влізти в поле нереально. Е, стараюся контролювати з опадами по всій так окружності, то в нас так ще лайт варіант, у нас десь за тиждень впало. Я точно не підраховував, ну десь приблизно міліметрів сорок. То по сусідах шістдесят плюс гарантовано. <clears throat> Сьогодні хочу зробити такий об'їзд полів і показати, що в нас робиться на полях, які ми вже е, забрали і встигли задискувати, і вже починає проростати падалиця. Тобто сьогодні хочу поговорити про падалицю, про те, що ми з нею робимо, як ми дивимось на падалицю, що, ну, як би то правильно сформулювати. Ну, коротше, балакаємо сьогодні про падалицю. Отож, приїхали ми сьогодні на це поле, де в нас був дуже бідний ріпак. Я його тут показував, як ми молотили, я показував, як я тут дискував. І от зараз я тоді обіцяв, що я покажу, як буде проростати падалиця і що ми будемо з нею далі робити. І сьогодні саме з цього поля ми розпочнемо наш об'їзд. Як бачите, падаличка вже проросла повним ходом. Падаличка в нас в фазі сім'ядоль, появи першої пари листочків. На даний час ми ще чекаємо. Чекаємо з двох, а може навіть із трьох причин. Перша причина того, що багнюка конкретна. Ось, влізти неможливо буде в поле, буде липнути. Друга причина, їй треба ще трішечки підрости, хоча б чотири-шість листочків.
І третя причина, що в нас навіть якби ті дві причини відпали, ми все одно сюди не зайшли, того що першочерговою задачею в нас буде являтися посів озимого ріпаку. Я вже показував, ми почали готувати площі для посіву. Фактично дві площі ми маємо вже готові. В кінці відео я теж їх покажу. І першочергово буде нам посіяти там ріпак, того що з добривами того року буде конкретна економія, а отже нам буде потрібно більше приділити увагу до терміну посіву. Тобто, якщо ріпак має менше поживних речовин, на мою думку, його треба сіяти якомога раніше, щоб він встиг собі набрати велику масу з осені для кращої перезимівлі. Отже, бачите самі, поле абсолютно вкрите падалицею. Хтось може сказати, що погане комбайнування, хтось може сказати другі причини якісь знайти. Причина це, що поле тут у нас так гарно проросло, причини фактично дві. Перша причина це та, що ми якісно і дуже міленько його задискували. І тим самим ми добилися якісних сходів падалиці. Ну, правда, волога нам теж допомагає, але навіть якщо б і не було дощів, вона б так само зійшла, того що на момент дисковки волога в ґрунті була і була така суттєва волога. А друга причина того, що так багато і так рясно зійшло, це то, що просто на перший погляд людям так здається, о, які втрати, дивись, поле все зелене і так далі і тому подібне. Так я хочу об'яснити тим людям, які е, в силу своєї, не знаю, нерозсудливості чи просто так люблять побалакати, говорять таке, що стандартна норма посіву ріпаку три-чотири кілограми на гектар. Е, якщо ж висипеться за комбайном, припустимо, п'ятнадцять-двадцять кілограм на гектар, це буде вже там чотири норми посіву. І вже від такої норми буде отака шуба. А що таке у нас є п'ятнадцять кілограм за, за комбайном? Це мізер, це навіть не відсоток. Так що через то і так і здається, що втрати тут такі просто не, Просто величезні. До таких сходів треба ставитись більш філософськи. Втрати на ріпаку завжди були, завжди є і завжди будуть. Ідеально змолотити ріпак, зібрати ріпак, як то правильно називає, просто-напросто нереально. Насінинка дуже дрібна, сама по собі, а є якісь там невиповнені зернинки, ще там щось, вони по-любому вилетять. А, який би не був довгий ріпачаний стіл, все одно там щось трошки з нього злетить. А, який би не був правильний комбайнер, як би він помаленьку не їхав, все одно втрати будуть. Проблемою з втратами можуть бути, коли вони дуже нерівномірні. Тобто йде по площі жатки одні втрати, а за комбайном такий великий рясний покос з втратами. Тоді вже можуть бути претензії до комбайнера, і то не завжди, того що на то теж можуть повпливати дуже велика кількість факторів. Основна з яких трошечки недозрівший ріпак, трохи зеленцю десь. Зеленець по-любому за собою витягне втрати, по-любому вони покажуться, і при такому задискуванні міленьким ті втрати стають дуже явними і комусь дуже сильно колють очі. Ми ж до того всього вже привикші люди і сприймаємо то більш філософськи. Ну от так виглядає наші дороги. Розмочило все. Просто караул. От ще стоїть пшениця, ось ще стоїть ріпак. От там на горизонті ячмінь недомолочений. Пшеничка вже чорніє. Хочеться збиратися. Повністю розкисла. Клейковину, певно, з неї трошки вимило. Ну, я вже казав неодноразово, ми не маємо таких великих парасоль, щоб накривати цілі поля. Так що нічого зробити ми з тим не можемо. Ріпак стоїть. Дехто мене питається, що там з ріпаком, він так довго у вас стоїть, чи його не вимиє, не виб'є дощами. Ріпак стоїть, того що... Е, зараз чекайте секунду, ще раз одну штуку скажу. І ще дуже питається, що ми все сіємо переважно гібриди Д С В. Того що, перше, гібриди Д С В характеризуються з таким от запаяним стручком в кінці. Такий запаяний стручок дозволяє йому самовільно не розтріскуватись. Бачите, от дощі падають, я його пробую розім'яти, і вже аж коли дуже сильно натисну, тоді він розсипається. Сам по собі, от бачите, він не розсипається, він має стійкість до розтріскування. Це гібрид Temptation.
Я не спорю, коли би тут впав сильний град, або падало там дощ, сонце, дощ, сонце, може би він і трохи розтріскувався. Але все одно в, нього, в них стійкість з гібридів Д С В, стійкість до розтріскування більша, ніж в конкурентів. Може, зараз конкуренти потихеньку будуть доганяти їх, але такими гібридами Д С В вийшов на ринок вже там років шість тому так точно. Ось. Ну, не знаю, скільки ще той ріпак постоїть і як він буде стояти. То сам Бог знає. Але то, що нам ще обіцяють дощів, то нам не додає якихось а, оптимістичних настроїв. Ну, мусимо чекати, мусимо чекати. Ми так цього року, цього тижня вкрали а, того ріпаку трошки, сушили, ну, варіантів мало. Стараємось по максимуму зібрати наш урожай, ну, як воно буде далі, ніхто не знає. Така сама історія з пшеницею. Почали збирати пшеницю ми. Вона йшла першим класом. Зараз маємо надію, лиш би не фураж. Будемо бачити теж, що після тих дощів буде. Одна з небагатьох культур, яка зараз почуває себе від такої погоди, як риба в воді. <clears throat> Це цукрові буряки. Реально зараз кайфує від цього. Дивіться, яка роса. Набирає масу, набирає вагу, дивіться, які бурячки того року. А! Краса. Ну, є надія на хороший урожай цього року на буряках. Як воно буде, побачимо, звичайно. Треба ще їх відберегти від самої тяжкої хвороби, це церкоспороз, яка в нас кожного року старається прогресувати на них. Ну, побачимо. Поборемося ми за нього, того що є чого боротися. Є за що боротися, дивіться, які. Вже більше кілограма. Може краєвий ефект, може ні, ну але ось. Гарні бурячки того року. Побачимо після збирання, що з них буде. Так, тут ми маємо наше поле після гороху. Абсолютно готове до посіву ріпаку. Ще один іде падаличка сходить ще раз. Ну то не проблема буде для нашої сівалки. А, хоча, якщо затягнуться такі погодні умови і далі, то певно прийдеться ще раз пустити сюди дискову. А, чого ми не планували тут робити, звичайно, але <clears throat> Якщо буде питання стояло а, не тільки в падалиці гороху, то напевно ми так само і зробимо. Тут по великому рахунку нема що сильно показувати. Чорне поле майже як після оранки. І розрівняне, гарне, якщо сіяти посівним комплексом, абсолютно готове до посіву. <clears throat> Якщо сіяти якоюсь простою сівалочкою типу С З, я не знаю, може ще є смисл якогось європака пускати. Ось. <clears throat> Ось така падаличка. Її небагато зовсім. Але бачите, вже на падаличці є бульбочки невеликі, які починають качати азот. Саме тому, що горох не має після себе великих пожнивних решток і залишає після себе багато азоту, саме і через це цінять його як попередник під озимий ріпак. Хоча по факту, якби не тих дві умови, які я щойно назвав, він би не був найкращим, одним з хороших <clears throat> попередників, того що горох наряду з ріпаком є переносником такої хвороби, як фомоз. <clears throat> Так що горох має як свої плюси, так і свої мінуси. Тобто плюси того, що є азот і краще буде сходити ріпак по ньому. Мінуси треба пильнувати е- за хворобами і вчасно боротися з ними. Їдемо далі. Ну, а тут ми маємо площу, яку ми теж готуємо під посів озимого ріпаку. Тут площа по ярому ячмені. І тут вже падаличка росте повним ходом. Ми тут, нагадаю вам, зробили дисковочку джокером міленьку. І десь через днів п'ять ми зайшли сюди каратом, я показував в одному з своїх відео. І зараз після того карата пішли дощі. І от така падалиця пхне догори. І тут таки, певно, прийдеться ще раз задискувати. Прийдеться задискувати з двох причин, того що перше, солома ячменю не завжди дуже гарно була розподілена, того що то таке, я вже казав, дуже погано працювати з соломою ячменю, особливо свіжою. І трошечки погано вона розподілилася. Зараз ми каратом то діло замішали, а <clears throat> джокером би ще разок перевернути і було би не зле. Вона вже починає свій процес розкладання, вона вже не така, як вата, вже потихеньку робиться трухлява, особливо та, що тонша, то вже її можна навіть розірвати. Та грубша ще не почала такий сильний процес, але а, процес буде незворотній.
Поки будуть сходи ріпаку, ця солома вже буде е, перегнивати. І той карбамід, який ми сюди всипали, зробить, вірніше, забере конкуренцію соломи е, і ріпаку за азот, чим е, покращить сходи нашого ріпаку, і ріпак по максимуму набере маси з осені, що дозволить йому гарніше перезимувати і потім, я надіюся, дати нам хороший результат. Ну, то ще буде залежати, правда, від багатьох факторів. <clears throat> Добре, їдемо далі, ще одне поле і будемо завершувати наше відео. Ну і крайнє поле на сьогоднішній об'їзд. Це поле після озимої пшениці. Задисковано в один слід Хорс Джокер. <clears throat> Щоб ви собі розуміли, це те саме поле, де е, лягла наша пшениця. Е, я не дарма сюди просто так приїхав. Вірніше, не просто так я сюди приїхав. Хочу показати вам якість обмолоту цієї пшениці. Того, що м- ми тільки що були на, на полі з ячменем <clears throat> і бачили, як там посходив, посходила падалиця. Ці поля молотилися в один день і задісковувались в один день. Ну, як бачите, падалиця є, але її тут не так багато. Вже гірчаки ростуть. Ми їх заберемо дисковкою, то не проблема. <clears throat> Може, то ще ріпак сходить минулорічний. Тяжко зараз оприділити. Та й не суть. Ми сюди приїхали подивитися на е, падалицю пшениці, яка поки що тут не сходить. Я буду контролювати ту, ту площу сам для себе, але можу вам сказати, що хлопці тут дуже добре постаралися. Зібрали максимально якісно, максимально якісний підріз, максимально якісний обмолот. Через то і вийшов такий гарний результат на цьому полі. Так, прийшлося хлопцям помахатися. Так, пішло дуже багато палива, щоб зібрати цю площу. Але варіантів в нас не було. Або збирати якісно, або втрачати. Так що, я думаю, що зробили ми все добре. Отож, всім дякую, хлопці, за увагу.
Всім, кому сподобалось дане відео, ставте лайки. Не забувайте підписуватись на, на канал. Коментуйте. Хочу почути вашу думку, як в кого з погодами, як в кого з жнивами. Ми ніяк не можемо їх завершити. Маємо надію, що воно розпогодиться. І ми нарешті візьмемося так конкретно до роботи. Я думаю, що як тільки спогодиться, то буде одне місце в милі. <clears throat> Того, що треба буде і збирати, і готуватися до посіву, і сіяти одночасно. І все буде на купу, і все буде бігом. Ну, на то він є і сезон. Отож, дякую вам всім за увагу. Слава Україні! Як вам, пацани, моя гречка? Посів третього липня. Зараз вже трохи більше місяця. Вимахала мені по яйця. Досить трохи забурянена, звичайно, внизу. Але поверху буряни не дають їй ради. Дивіться, які зав'язі цвіту. Тільки-тільки починає цвісти. Вона як то все запилить, то ще є велика надія на нормальний серйозний врожай.